З Азовом як? Я з ними спілкуюсь, з деякими їх представниками. Ну, не можна сказати, що з багатьма. Один мій дуже хороший друг Едуард Юрченко, якого, я думаю, ви безперечно знаєте, ідеолог, філософ, він у них завідував довгий час в Нацкорпусі ідеологічною роботою.
Мгм. Звісно.
І всі прекрасно знали, що він практикуючий християнин, православний парафіянин нашої каплиці. До цього всі ставилися цілком нормально. До нього там закиди за інше були, але за віру до нього ніколи ніхто ніяких закидів не було. І він мені казав, що тотальне язичництво в Азові – це дуже великий міф. Дуже багато, він каже, там людей, які або прихильні до віри, ну, до християнства, або ставляться байдуже. Є дійсно складова там таких язичників, але ви розумієте, в чому проблема з язичниками? З язичниками в тому проблема, що їм ніхто не показав нормальне християнство. Їм показали такий пацифізм, оце якесь ніяке, знаєте, якесь таке незрозуміле. Їм показали, я перепрошую, жирних попів, їм показали якихось там, ну я ж кажу, от священик, який сидить в храмі, кожен сидить у своєму курятнику і чекає, поки йому щось принесуть. Їм не показали священників, які їдуть на передову, воюють, благословляють там на передньому краї.
Зате показали картинки з сильними язичницькими воїнами
Їм... Да.
і богами з молотом. Так.
І плюс вони не люблять, ну, там, наскільки обґрунтовано, не люблять жидів. І їм же ж теж ніхто не пояснив, що християнство і юдаїзм – це два протилежні полюса. Їм сказали, що от християнство – це прямий наслідок там з юдаїзму, там тільки віра для овечок дому Ізраїлевого і так далі. Що християнство – це те, що використовувалося жидами для того, щоб поневолити вільну Київську Русь. Їм же ж ніхто не пояснив, а вони в це нормально не вникають. У мене є один хороший друг язичник, він, правда, не в Азові, він такий сам по собі, причому він навіть має посвячення в волхва, так що ми з ним такі <laughs> два брахмана іноді сідаємо пити пиво і дискутуємо. Але він от дійсно глибоко в цій темі, він серйозно цим займається, він освічений інтелігент. І ми з ним прекрасно знаходимо спільну мову. Ну, він в своїй течії, я в своїй, але про релігійну метафізику різну, там історію релігії, філософію, навіть вияви там духовної реальності там в нашому світі, нам завжди є з ним про що поговорити. Ну, а коли є такі упороті, вибачте, які рвуть просто на собі майку, кричать там «Слава Одіну» там, чи «Слава Перуну», а ви всі тут жиди і піджидовники, ну то що мені їм говорити? Людина, яка хоче слухати, вона завжди послухає, я послухаю її. А якщо людина не хоче слухати, ну будемо розмовляти інакше, там, мовою жестів. <laughs>